Доброго всім дня! Хочу залишити відеовідгук на ось такий осушувач. Ми придбали його місяці два, може більше трішки, у магазині «Побут», місто Львів. Дуже задоволені його роботою, так як у нас є деякі проблеми. У нас це кутова кімната. І ось оця стіночка ближче до вугла у нас зацвітала. Видно, так? Вона зараз оброблена, все знято і немає навіть обоїв. Може, влітку поклеїмо. Але на даний час цей наш дружочок нам допомагає. І вже два місяці ми не маємо проблем зі цвіллю. Перші, мабуть, день чи два я вмикала його надовго. Зараз вмикаю за потребою. Як бачите, на стіночці цвілі немає, сирості не відчувається. Темні п'ятна, це у нас знята тут штукатурка до можливого, і все-все оброблено. Дуже дякую магазину за такого помічника і гарних успіхів!